Нас завітав сам осавул Запорізької Січі, козак Роман.
От я прийшов з Запорізької Січі, щоб подивитися, як ви підготувалися сьогодні до свята. А сьогодні свято Покрови, свято козацтва, так? І ви знаєте, що колись на Запорізькій Січі були кобзарі, які ходили від села до села і розказували людям, що робиться на Запорізькій Січі, як живуть козаки, і розказували, що треба йти на Січ, збиратися, землю нашу українську боронити. І от я вам розкажу таку маленьку казочку. Колись давним-давно татари напали на наше українське село. І вони забрали ясир. Це забрали таких маленьких хлопчиків, як ви, з собою, щоб потім їх навчити воювати проти України. І забрали такого маленького хлопчика Івасика з села. І він там ріс уже в татарському полоні, але був дуже чемний, кмітливий, розумний, навчився їхньої мови, навчився грамоти, вивчив історію. І одна жіночка йому каже: «Івасику, ти з України». А він не повірив, він каже: «Не може бути». Тоді вона взяла йому наших чорнобривців і посіяла коло хати. Ви знаєте квіточки чорнобривців? Так. Знаєте. Вона насіяла цих чорнобривців багато-багато коло того дому, де він жив. І коли ці чорнобривці розцвіли, він згадав, що він з України. І тоді він забрав таких самих хлопців, як він, і повернулися вони на Україну. І вже стали захищати свій рідний край. Почали казати, що ми українці, ми козаки. І ви, коли підростете, станете козаками і будете захищати свій рідний край. Правда?
Так.
От я прийшов і вам гостинців трошки приніс. Зараз я вам поставлю, а потім ви візьмете і вгоститеся. Добре?
Так.
Все, я пішов далі по других селах, тому що так само на Україні багато діток ждуть, щоб я їм розказав казочку про козачат, щоб розказав про Україну. Я пішов. Згода?
Так.
Скажіть: згода!
Згода!
Все.
Дякуємо вам, осавуле, з самої Запорізької Січі.